Начальник відділу поліції номер один Житомирського райуправління Станіслав Морозов в інтерв'ю для Житомир.info розповів про роботу свого підрозділу. А також говоримо про найпоширеніші злочини, які трапляються у громадах, грошове забезпечення працівників та про мобілізацію правоохоронців.
Співробітники відділу поліції номер один Житомирського районного управління поліції ГУНП в Житомирській області обслуговують в своїй діяльності шість об'єднаних територіальних громад. Це Олівська територіальна громада, Березівська, Тетерівська, Глибочицька, Новогуйвинська, Станішівська. Вдосконалюємо і проводимо ті цікаві європейські проекти і розбудовуємо нашу систему, що стосується захисту прав людини і реагування на виклики, і надання якісних, в першу чергу, поліцейських послуг. Ми впровадили в підрозділі систему Custody Records, фіксація дій з затриманими з моменту фізичного затримання, доставлення його в підрозділ, проведення інвентарювання слідчих дій, і потім спілкування з адвокатом, і потім поміщення його до ізолятора тимчасового тримання. Всі ці дії ми зробили для того, щоб в першу чергу убезпечити безпосередньо слідчих співробітників, які в певних ситуаціях життєвих вони є, що потрапляють під удари, да, і не захищені, тому що не можуть потім знову ж таки спростувати свої слова чи дії. І друга ситуація, яка мені безпосередньо подобається, це от виплати, да, нашої держави в, по рішенням Європейського суду захисту прав людини. Десь щороку там Україна сплачує приблизно двісті мільйонів євро по цим позовам, тому що просто не може е, спростувати покази тої людини, яка звернулася до суду. Слава Богу, в нас ще жодного разу не було якоїсь такої конфліктної ситуації, де або затримані вели себе якось неадекватно, або співробітники. Все поки що в рамках чинного законодавства. Ще основні такі проекти, які є в пріоритетах розвитку національної поліції, система «Безпечне місто». В першу чергу підхопив зараз голова Березівської О Т Г. Він впровадив в населених пунктах цілодобова фіксація місць, ну, основних, там, де школи, будинки, вулиці, якісь розв'язки і так далі. Поліцейські відслідковують, і поліцейська станція, яка відкрита була, у ПОГа є доступ, він, перебуваючи в своєму службовому кабінеті, в нього виведено на екран телевізора камера з трьох чи чотирьох населених пунктів.
Зважаючи на те, яка зараз ситуація в державі склалась, чи немає якихось ризиків, що ворог зможе отримати доступ до цієї відеофіксації?
В першу чергу це громадські місця фіксація, це не військові об'єкти. Друге, це закрита система, яка захищена.
Розкажіть про проєкт «Офіцери громади», скільки наразі їх є в наших громадах і чи планується збільшення їх кількості?
Європейський класний проєкт, який був інтегрований вже в нашій державі ще до початку повномасштабної війни. Зараз він трошки зупинився і знов набирає оберти. Коли я прибув в цей підрозділ, тут було два поліцейські громади – це Оліївський ПОГ і Станішівський ПОГ. Ми провели роботу, і мені дуже, я дуже дякую всім головам О Т Г, які підписали в минулому році меморандуми, які в цьому році вже вони впроваджуються. Нещодавно ми відкрили дуже гарну поліцейську станцію в Березівській О Т Г, сучасна, укомплектована, отримав ПОГ автомобіль сучасний, знову ж таки, щоб безпосередньо надавати послуги цій громаді. Круто. Так само ще ми плануємо до кінця року шість погів. Тобто десь ми на вісім погів до кінця рік орієнтовуємося. Це і Новогуйвинськ два, і Глибочиця два, і Станишівка ще один.
Яка склалась наразі криміногенна обстановка в цих громадах, можливо, в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком?
Кількість звернень і реєстрація кримінальних проваджень дещо збільшилась. В основному зараз основний такий фактор, з яким ми постійно боремося, і це входить до пріоритетів діяльності Національної поліції на дві тисячі двадцять четвертий рік, це шахрайство і основну питому вагу цих злочинів також крадіжки з карткових рахунків чи банківських рахунків. Зараз найбільш розповсюджений це посилання в, в групах Viber, садочки, там, ну, де, в яких чи там якась територіальна громада, про отримання допомоги О О Н і так далі. Люди переходять по цьому посиланню, вводять банківські реквізити банківських карток, і в них просто з-, знімаються кошти, які є на рахунку.
Якщо говорити про ці шість О Т Г, де найбільше зустрічаються такі випадки шахрайства?
Це Новогуйвинська, Станішівська громади. Ну, тому що там є, в Новогуйвинській є сам Новогуйвинськ населений пункт доволі великий, і Станіш... Озерний такий населений пункт великий, то там найбільше. Зараз на даний час у нас сорок шість шахрайств, ну, є розкриті, оголошені підозри.
Про співпрацю з Т Ц К, чи співпрацюєте ви з ними? Якщо так, то в чому вона полягає?
Ми постійно співпрацюємо згідно визначеного законодавства з співробітниками районного Р Т Ц К і здійснюємо оповіщення населення спільними групами, здійснюємо розгляд матеріалів, звернень, які надходять від районної ер те це ка, це особи, які вже переховуються, не, не з'являються, і ми згідно закону доставляємо їх знову ж таки в районні центри комплектування, де на них складають адміністративні протоколи. От. В такому ракурсі. Так само ми здійснюємо досудове розслідування по особам, які ухиляються, здійснюємо, ну, направляємо їх, оголошуємо підозри, направляємо в суд.
Розкажіть про статистику серед ухилянтів, яка вона зараз, динаміка, цифри якісь назвіть, будь ласка.
З першого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого надійшло матеріалів від районних ер те це ка сто сімнадцять, в кількості сто сімнадцять. Доставлено до районних центрів комплектування осіб для складання відносно них адміністративних матеріалів в кількості п'ятдесят один. Ще п'ятдесят шість на розгляді знаходяться. Бувають конфліктні історії, бувають люди ну, обурливо ставляться до співробітників ер те це ка. Наприклад, була така ситуація, людина в громаді Оліївській, людина виявляла неповагу до співробітників, і до неї були прийняті заходи адміністративного впливу, складені протоколи і направлені в суд.
Одне з найпоширеніших питань, чому не мобілізуються поліцейські, адже вони мають певні навички.
Да, я хочу сказати, що поліцейські постійно несуть службу і вони відносяться до сил оборони, і, але не служать в, безпосередньо в Збройних силах України. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року співробітники поліції об'єдналися в добровольчі батальйони, там це були Дніпро один і Донбас і так далі. І поїхали захищати нашу країну на схід, на Донбас. Так само і зараз, в перші дні повномасштабної війни, функції поліції стали просто, ну, ми стали захищати безпосередньо громадян, евакуйовувати їх і нести службу поряд з Національною гвардією, Збройними силами, територіальними оборонами, оборони. двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року я, я ще служив в місті Києві, і там спільно з всіма Служби безпеки, ну, кого я перерахував, ми всі разом взяли в руки зброю і захищали наших громадян, несли службу на блокпостах, фільтраційні, виїжджали на виклики і так далі, ловили колаборантів. Тобто повністю займалися не характерною для своєї освіти там, чи підготовки речами. Зараз так само співробітники поліції несуть службу в зведених загінах, відряджаються на регіони, де є лінія фронту безпосередньо, створюють, створені на базі Нацполу об'єднані штурмові бригади, лють і так далі, різні. І на даний час люди, хто має бажання, залучаються до цієї бригади і там здійснюють, вже виконують задачі, ну, які їм там ставить керівництво. З мого підрозділу з початку повномасштабної війни десь троє людей пішли в лють. Зараз так само по наказам розпорядження начальника головного управління теж люди, люди відряджаються або переводяться в такі бригади, які несуть службу.
Розкажіть про кадровий склад вашого підрозділу, чи вистачає у вас зараз людей?
Склад підрозділу у нас знову ж таки постійно міняється, тому що люди уходять, переводяться в батальйони. На даний час дефіцит, кадровий дефіцит підрозділу десь складає десять відсотків вакантних місць.
Яке наразі грошове забезпечення?
Грошове забезпечення в середньому співробітників підрозділу десь в районі двадцяти п'яти тисяч, мені здається. Ну, наскільки я переінформований.
Чи є зараз якісь додаткові виплати?
Додаткові виплати, знову ж таки, у нас законом передбачено отримання матеріальних допомог законом на оздоровлення, і законом також визначено доплати в розмірі десяти тисяч в місяць. Якщо ти не перебуваєш там в відпустці, на лікарняному, то ти маєш таку доплату. Якщо людина відряджається вже в якийсь батальйон або виконує бойове розпорядження, у нього інші нарахування і доплати. Я, на жаль, знову ж таки, чому не люблю коментувати, тому що гроші – це прерогатива більш бухгалтерії і, знову ж таки, не відноситься до... Тобто, я як керівник підрозділу можу тільки ініціювати перед керівництвом ГУНП надання премії за якісь службові досягнення, або ініціювати когось, зняти премію за якісь прогалини або недопрацювання. А так в більшості розпорядження коштами все ж таки є відповідне управління фінансового забезпечення.
А за останні місяці часто ініціювали такі преміювання? Якщо так, то розкажіть, ну, за що може отримати премію ваша людина в вашому команді?
Ну, основний я вид преміювання, ініційований мною, да, це для співробітників, які являються викривачами в корупційних злочинах. Тобто, якщо співробітнику поліції пропонують неправомірну вигоду в розмірі, наприклад, десять-п'ять тисяч гривень там, за якісь не притягнення до кримінальної адміністративної відповідальності. В цьому році співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили десь шість таких фактів у нас є. Шість злочинів, всі були ініційовані, десь премійовані за такі.
Яка може бути сума премії в такому випадку?
Ну, невелика, на жаль, невелика. Там є все ж таки певні, ну, десь до п'яти тисяч може бути.
І давайте також поговоримо про не лише про грошове забезпечення, а взагалі про забезпечення. Так, от, е, як працюють ваші співробітники, що зроблено для їх комфорту? От ви казали, що у вас тут все є.
Ну, в першу чергу, що ми робимо для співробітників, це забезпечення їхніх робочих місць, ремонтні, ремонти в кабінетах, зрозуміти, в чому має бути комфортно, тому що люди більшість свого часу проводять на роботі, тому що є і в кримінальні правопорушення, вони відбуваються цілодобово, і люди бувають, приїжджають сюди і там вночі і так далі. У нас є сучасний актовий зал, ми зробили для того, щоб можна було проводити навчання і на виведено все на проекторі, з ноутбука показувати приклади і так далі. В нас є сучасний спортзал, де можна прийти, займатися спортом, потім прийняти душ в душових. Ми закуп... придбали, знову ж таки, нові автомобілі, які мають їздити і з комфортом люди мають добиратися. Район, ви бачите, розгалужений до одної точки може бути п'ятдесят-шістдесят кілометрів.
І наостанок хочеться поговорити е, про позитивне, адже поліцейські не лише там працюють зі злочинами, а також працюють з дітьми, розказують їм про якісь правила, відвідують освітні заклади.
Ми з нашою командою, всі співробітники В П долучаються до підтримки. Ми взяли під свою таку опіку школу-інтернат Кмитівський, в Кмитові розташований. Там дітки різні. Ми постійно, ну, намагаємося два-три рази в рік приїжджати до них з подаруночками. Ми їм і подарували і телевізор, і ноутбук, і подарували і інформаційні доски. Футбольні турніри організовували в минулому році для дітей, мешканців громад. Були футбольні команди, п'ять футбольних команд з територіальних громад і одна команда з числа мешканців і дітей, які в нас перебувають на обліку. Постійно приїжджаємо в школи, до дітей, проводимо їм роз'яснювальну роботу, як потрібно дотримуватися правил поводження і десь біля дороги, і в побуті, і так далі. Тобто діти – це наше майбутнє, і ми бажаємо, щоб вони були у нас в безпеці.